Залітає в продаж Toyota Land Cruiser Prado. Це у нас дві тисячі четвертий рік, чотири і нуль газ, бензин, повний привід, звичайно, на автоматі. У нас повністю ціле оброблене днище, роздатки, мости, все повністю обслужене в робочому штатному режимі. До речі, в нас рідна фарба по всій машині. Всюди сто мікрон б'ється, друзі, рідна фарба. дві тисячі четвертий рік. У нас по комплектації ось так. Є електрорегулювання, підігріви сидінь. Нас доставили магнітолку з камерою, стеклопідіймачі, круїз-контроль і все, що потрібно для комфортної їзди. триста п'ятдесят чотири тисячі рідного пробігу. Позаду ось так. Друзі, машина хазяйська, в одних руках дуже довго, повністю обслужена. Тож, кому потрібен такий серйозний позашляховик, на якому можна їхати в любі болота, звертайтеся до нас в CarTié, робіть легенький тест-драйв та забирайте його. На зв'язку, друзі.